Дай Боже здоров'я. Заїхали в село Березівку познімати коника на продажу і кобилу. Чуєш, то всі на продажу, так, Коль? Всі на продажу. Кобила ні, лошачок і коник. Зараз познімаємо, хлопці виженуть. Тут вулиця така вузька. Зараз виженуть там на рінь, як вони кажуть, чи на більш до Пасовиська. Подивимося, гарний такий коник, темний дереш і лошачок. Зараз все розкажемо про коня. То ви так не звертайте увагу на коней. Коні великі, то просто хлопці моцні. Більші за коней. Коник моцний. І лошачок гарний. Лошачкові 5 місяців. Лошачкові 5 місяців. Це є кобила. І від жеребця, який у нас там є лісник в Тисменичанах, ну в Кам'яні, село Кам'яне. То в нього був гарний жеребець, але того року щось там загинув, одним словом. Задушився чи що з ним сталося. Коротше, то гарний такий був жеребець колений, їхав добре то по цій кобилі чорній і по тому жеребцю. Отой лошачок малий. Зараз я його покажу більш детальніше. Він зараз замордує того коня. Коник дуже гарний. Моцний такий коник, грубий. Коник спокійний. Лошачок мордує того коника. Дай Боже.
А болоті разом, ні?
А що він кобилу не чіпає, а коня так мордує?
Вони два сі бавлять.
Та?
Такого ще два бавлять.
Капець.
Кобилу не чіпає, а коня так дає вночі.
Я...
Я можу перегонити.
Ну і два колеги дивлюся з конем.
Ну так, два коліна.
Якраз ці два колеги на продажу, та?
Так.
Ну, коник файний, коник такий.
Коня робота люба. То в лісі сам ходить куди-небудь.
Люба проба, та?
Любе, що хочеш. Хочеш такого причіпаєш, хочеш пускаєш, хочеш
Такий спокійний дивлюся, капець.
Він куняся з болгаркою в руках.
З болгаркою в руках.
Так, береш собі на коліно, і болгарку чистиш і хуя.
Капець.
О, все, поворот.
І що, зараз ми його
Зараз буду пляшку відвідати в болоті.
<laughs> Думаю, що зараз десь розщебне.
Ну, а буде, то буде. О, ох, ну то зараз ходить.
Дивися, він зараз не пішов, бо він вже фуркотить, вже дивися, що.
Ні. Ай. Ні, то ще не вірить. Він не розуміє сіпнути кінь.
Та, я бачу, що він дуже спокійний, він хоче.
Кінь не сіпне тобою. То кобила може сіпнути, кінь ні. Кінь такий дрек має, чоловіч.
Ну, грубий, але такий, капець.
А він верхом їде любе.
Ох, файний коник. Та скільки коникові років, Коль?
Дев'ятий рік там.
Дев'ятий рік, так?
Так.
З 8 на 9.
Це Лошакове першого числа буде в півроку.
Ось. Лошакові, коротше, 5 місяців. Файний лошак, теж рослий такий від цієї кобили. Кобила теж добре їде, правда?
Та кобила теж, там нема. Приїжджай. Нічого.
Той летить капець, як куля.
Та він дає, то там бензини є.
<laughs>
Ти рахуй, він виріс на вулиці, він в стайні не був, що диво відколи сніг.
А так то він на пасовиську, ні?
На пасовиську виріс, і диво, що все. А їду має, як старий кінь, валить любе.
Та їсть все підряд.
Їсть так.
Ще я хочу коника зняти, десь. Другого полег. Чуєш, а ти цей, ти міряв коневе ногу чи ні?
Коня нога 27.
То певно добре міряв, бо в нього нога виглядає грубо, може і більше має.
Ні, коня 27 Ага, так стігнем, ну так має бути.
Так по-людськи, по-газдівськи, та?
Ну а що? А по рулетку в коні має метр 70, 2,10 має грубини.
2,10 грубини, на рулетку має 1,70 м і нога 27. Так, по-газдівськи поміряно, бо я вижу, у нього ноги грубі, коник грубий такий. То хлопець ще просто моцний коло коня.
Де якусь такі вже
Файний коник вартує уваги. Суперовий проба, люба, каже Микола. Ну, діловатий такий коник, як цей, файний.
Так, він їду має.
То йде добрий, пано, їсть любе.
А у болото, блядь.
Каже, що цей його напарник теж добре їсть, та?
Так, цей напарник тесне любе.
Файний теж лошачок такий, високий, рослий. А одір той в Ігора був теж такий колений, моцний був одір. І їх у добру роботу мов капець.
Та то Сергій привіз, то ну Олександрієць був одяг, чесно.
То одір від Сережки, та?
А він сі качає цей лущак?
Та?
На снігу качався.
Курва, вставай, яка кандарка буде.
У нього шия має 92 сантиметри, вже отакого поміряти, отакого його по цілому.
Та?
Ну.
Ні, файний лошачок. Лошачок файний. І коник суперовий.
Той зараз.
Пусти його, ще б'є трохи.
Зараз то йде, куди не. Юрій! Там як смокнеш, то
Ну і всіма чотирма зараз бере.
та, там такий дрек коні, що дай молодий сікий сраку за.
Ну.
Сідаєш на нього верхом, то так як кажу, так як спортивний кінь біжить. <laughs>
Йде так, він йде голову файно несе так високо, правда?
Ну, та у возі то взагалі сам.
Йде як жеребець, ні? Голову тримає високо.
Як старі люди казали, задна кічка в воздусі. Та Романова мала їздила на ньому в возі.
Та?
Ну, все.
Та спокійний такий коник, та й все, що хотіти. Коротше, ціни кої вже ти собі будеш по телефону казати, чи
А що, каже, кінь 2,5, а лише $600.
кінь 2,5. Цей коник. А як він називається, Коль?
Міш.
Міша, Мішаня.
П'ять брата.
Такий Мішаня буде.
А як з лошаком, то за 3 штуки віддам двох.
Ага. Мішаня 2,5, такий коник гарний суперовий. Я рахую, що цей кінь точно вартує цих грошей. Таке без перехвали, моцний кінь, грубий кінь. Нема що хотіти. Кінь 2,5, лошачок $600. Каже Микола, якщо берете двох, то акція за дві, за три двох. З собою, що мене не.
Вони два будуть в парі, то ти знаєш.
Не два буду добре в парі йти, ні?
Вони два виросли.
Знаєш, тут все щось таке, що лише переважно коло другого коня, який якийсь другий кінь не коло кобили, а коло цей.
То він весь час з ним сидить. З ним проблем немає, то з кобилом чи як опускаєш.
Ти вже не хочеш одярів, все колись тримав моцні одяра, вже одярів не хочеш.
Та то не хочеш, але то нема з ними здоров'я тягатися.
То треба сісіпати, тато.
Пальці в другий бік в мене нервів не
Ну, з лошачка теж буде файний коник.
Я зараз піду на роботу, він навесні буде б'яти вже.
Та то з ним навесні та, треба буде щось робити, треба буде.
Тримати якийсь пастуха, тут кобиле ходить.
Ну, коник мені зайшов, коник суперовий. О, тихо, тут я.
Є. Та тут такої безпеки. Є. То не то, що якісь тайне, що воно не годно ходити. Він так до мене виріс. Я казав, що він так як лев править. А ти кінь от покажи, Ром. Ось сюди вовк, скажи, б'йо і завжди з того боку куди-небудь. Болото не болото.
Куда кажеш, куда кажеш, туди йде, та?
Пофіг куди, а болото не болото. Окіп не окіп, вода не вода, кінь любе йде.
Ні, коник суперовий.
Кінь як пес. А ті самого впускаєш, не його туди скажеш.
Коник суперовий, ні, нічого не боїться, нічого.
Є.
Ай, да не.
Десь коник валить, хоч би що.
Є.
А доїде десь, чоловік.
Ну куди скажеш, туди піде, так знаєш, як.
Іди сюди, назад.
Таке саме без вітру, чіпаєш шлею, такого пускаєш.
Чекай, чекай, корч, корч, корч.
Я оцим бачу. Є. Є.
Він собою не щипне ніколи. Такого без землі він собою не щипне без собою.
Дуже осторожний такий кінь, ні? Важіє. Кажу, що осторожний такий коник.
Та все зразу.
Так.
Ну, доїде точно добре, десь любе сухарі лапає.
Він мене
Брат, я до нього.
Лошачок такий коник суперовий.
Є м'я. Є.
Ось комиш. Комиш капець, десь все вже.
Комишка нема.
Файно, супер. Кого буде цікавити, село Березівка, Івано-Франківська область. Номер Миколи лише в описі. Так що дзвоніть, кого зацікавить. Зацікавить коник чи лошачок. Ціна теж на лошачка адекватна. Лошачок від новоолександрійського жеребця і від цієї чорної кобили. Кобила десь теж має ріст добрий, скільки має росту?
Та кобила така сама, як кінь.
Десь до метра 70, гарна кобила.
Кобила худа, а тепер має 1,90 м глибини. Того худа.
Та, вона, не, та вона така середня якраз, не є сита і не є худа, така якраз.
Кобили нога теж 23 сантиметри.
Та гарна така середня кобилка, така з більших, та вона не мала кобила, метр 70 то не мала, бо то метр 50 то малі, а кобила файна, така середня.
Таракантарка буде в болоті. А якщо випече.
Байк.
Ти би його так пустив зараз, але я треба чуть зембилувати, зараз би вийде, що то би було.
<laughs>
Прийде назад до тої, ні?
Та мені ото як лущета, головне одно тримати.
Та, головне одного тримати, головного, головне головного тримати.
Чи кобилу, чи коня. Пускаєш кобилу, кобила не йде теж ні.
Ага, за ним, то як в парі, як їздить, так і цей.
Так. Головне одно тримати.
Та можемо заганяти, що? Коника виділи таке, можуть їхати, пробувати. Воно кінце.
Коня навіть ліпше не дихає.
Кінь сам собі ходить, вічта, вічта, гайта, гайта і все.
Ліпше розуміє, як який пустий кіт. Люди так само саме ходять.
Коротше, ліпше самому без погонича, чим з пустим погоничем, ні?
Так, він сам ліпше ходить.
Та, бо то є такі спеціалісти, що ще треба кінь його за кантарку кигав, то ліпше самому, як цей.
Не треба так. В городах теж без лісів можеш робити, без нічого. О! А Мішка його був раз придушив трохи вже.
Та мало.
Був психанув.
Та тут є купа ваги, що ти. Ну. Гони, ти йдеш перший? Файний такий, темний. Темний держ. А він на літо стає трохи світліший чи ні?
Так, і червоні.
Такий, ну, такий світліший трохи. На зиму темний, а так як всі.
Йому треба зерна дати, він що з'їли, вони зерна не їли. Він ціле літо пасли, а диво пару мішків з'їли і все.
Та тепер вже менше роботи, ні?
Вони пасуть, не до їди добрі, вони там на городах пасли, вони такі трималися. Вони навіть в стайні оводі не були, ні раз в стайні не були, який овод був.
Коротше, ціле літо на цей, ціле літо на полі.
Я тако присидів, щоб води доставали і все. Стояли.
І трималися теж тако ситі весь час, ні?
Я їх присидів по два чорних хліба і все.
<laughs> Каже.
Там мені давали у холодний. Але я не давав, зерна брали.
Все, кого буде цікавити, село Березівка, номер Миколи лишаю в описі. Дзвоніть, коник гарний, вартує уваги. І лошачок теж, кого буде цікавити, так само.